Ні, ми кажемо правильно, ми кажемо правильно. Робіть собі в Локітках підйом, все одно так само воно буде переходити таким просто робиш так, як яму, щоб був водозбірник.
Та робиться болото гниле, що ви розказуєте?
Правильно, болото, правильно. Якого того року цього року? Коли вода впала від? Я що, маю пам'ятати число?
Ну та ми вас питаємо, як ви тут живете. Ну коли камінь засипали?
А ми самі.
Самі собі, так?
Ну, худобі брати на ферму чи на будову.
То корова п'є цю воду, шановний. Оцю воду п'є корова. Оцю воду п'є корова.
Я звідси беру прати.
О, звідси во берете прати.
Я цілу зиму вожу машину каністрами. І набираю. От таким макаром робимо.
Слухай, чоловіче, та я беру її переварую і вару їсти, розумієш, і п'ю.
Хлопці, та кожен, шановний, а як людина не кричи, не кричи, нема глухих. Ну нащо кричати? Якщо зверху від вас так люди зроблять таке саме, ну то що це нормально?
Вони таке саме зробили. Їдьте Їдьте біля церкви,
По цілій ріці.
їхати.
їдьте в трьох місцях в Локітках.
Будемо їхати в Локітки. Ще де ви скажете? Де ще таке є?
На Мельники з Грушки вода тече, не тече. На Мельниках перегородили, не тече, не тече.
Не тече, правильно.
А звідки вона має сі взяти?
Діма, а ну йдемо по руслі подивимося.
А звідки вона має сі взяти?
Грушка стави повікопувала, повікопувала.
Страшне.